Привіт, мої любі глядачі! Привіт з міста Львова, самого містичного міста України, яке оповито легендами, і кажуть, що в цьому місті кожна вуличка маленька, кожний камінчик зберігає свою легенду, і то не одну. Історії тут дуже різноманітні, і романтичні, і історичні, а саме більше це містичні. В нас прохолодно, осінь, накрапає дощик, ця бруківочка стара, стерті сходи, замуровані ходи у невідоме, склепіння з каменю, старовинної цегли. І як мило, що для песиків на вулиці стоять такі мисочки з водичкою. Багато підземель у Львові, і вони приховують таємниці. Багато легенд про монахів, похованих заживо. Найвідоміша домініканка – це свята Катерина Сієнська. І що ще? Стовп ганьби в нас є, як карали в середньовіччі. От. У Львові, до речі, мешкали не тільки купці та ремісники, але і чорнокнижники та відьми. Отак-то. І найкрасивіша дівчина XVI століття, дочка Константина Острозького, теж мешкала тут. Голуби померзли. Скільки таємниць приховують оці старі мури. Сотні кілометрів мають підземні ходи під Львовом. Отака естетика, така красота. І скільки би ти не йшов однією вулицею, ти завжди щось побачиш нове. А голуби доїдають залишки їжі. І їм ніхто не боронить, як бачите.
І хто зачекався полювання, поруч був магазин, і сьогодні середина тижня, і я вже тримаю отакі кеди. Це шкіряні, сталисті, досить стильні. Мені здається, що це більше чоловічі кеди, чим жіночі. Ну, вони якісні, фірмові. Цікаво, зараз поважу, подивлюся, що ще є. Багато літнього взуття, хоча середина тижня, я думала, буде кращий вибір. Подивіться, Louis Vuitton навіть є, <laughs> якби в лапках, ну. А фейк і навіть неякісний. Ну, як їх носили добре, я сумніваюся, що це оригінал. Еспадрилі красиві, літнього взуття зараз буде дуже багато. Блакитні, розшиті камінчиками. Просто вау на літо. Легенькі, і вони, бачите, як в новому стані. Отак наставлено взуття. І в основному воно літнє. Босоніжок багато. Такі шкіряні, класичні, непогані. Хочеться знайти щось таке сьогодні вау, теж неочікуване, таємниче. З історією вінтаж було би непогано знайти вінтажні речі. Від Альдо босоніжки, вони зараз актуальні. Є деякі ще чобітки замшеві, і черевички. І я дивлюся светри, хочеться теплий, з вовни, кашеміровий, ви мене розумієте. Я приходжу на полювання. І це від німецького бренду, от така водолазочка, мені сподобався відтінок, і я відчула, що це шовк натуральний, мабуть. І насправді так, це натуральний шовк. Була би супер знахідка, але він пошкоджений. Біля горловинки ви бачили. Ще подивлюся. Це теж відчуття, що є натуральний шовк, насичений такий оранж колір. Так, тут теж є натуральний шовк. Подивіться, він стильненький, вільний. Но він <clears throat> чуть-чуть теж має сліди носіння, а сьогодні середина тижня. От такий светр сірому від Елен Міро. І мені дуже сподобався, це відомий бренд.
І тут якість, і він розшитий камінчиками. Напевне, ангорка тут є, вовна є. Класичний такий, ну, зрізана бірочка, на жаль. Но 100% я впевнена, що тут є вовна і навіть кашемір. Дуже красивий класичний светр. Подивіться, яка якість. А речей багато є. Зрозуміло, що їх ніхто не розібрав. Ще от такий базовий я бачу в молочному відтінку. Оверсайз, закрите горло, ну воно якось таке чуть-чуть зашироке горло, я його не розумію. Якби, ну, а такий світшот, він від Victoria's Secret є. І тут ментоловий відтінок, і принт, розшитий паєтками, такими блискітками. Теж мені дуже сподобався. Но на ньому видно сліди носіння. Ще такий кардиган з капюшоном і темно-синій колір з сірим. І тут є, напевне, кашемір. Ні, це точно кашемір. Но він теж чуть-чуть має пошкодження. Якби це було в останній день, я б собі його взяла до джинсів. Чуть-чуть незначно, но подумаю, подивлюся. І від Piazza Italia, це італійський бренд, але це мас-маркет, в мас-маркет сегменті. Італія не все fashion і не все продуктує люкс бренди, там і є мас-маркет. І що ще є? Така мені класична елегантна спідничка сподобалася, це від Mango. І тут молочно-бежевий і комбінований чорним. Такі лампаси, бокові смужки має. Подивіться, яка елегантна спідничка, ну просто така дуже-дуже красива. Від Mango. Mango якісно шиє одяг, це не є якийсь дешевий мас-маркет. Я навіть можу сказати, що це навіть до преміум бренду чуть-чуть відноситься. Ну, якби таке серединка ціни. Суконь багато. Подивіться, яка базова від Zara сукня в чорному кольорі, довжина міді, вона вільного силуету, теж дуже стильна. І що хотіла сказати, коли ви обираєте одяг, ви обов'язково звертаєте увагу на якість в виборі і на склад тканини. Це обов'язково. Якщо це натуральні тканини, це ще краще. І це рахуються екологічні тканини. От такий комбінезон. Ну, це, мабуть, на високий ріст, він такі довгі штанки має в теракотовому відтінку, і тканина якби сатинова, але щільна. Ну, він цікавий, якщо взяти широкий пояс. Мені сподобався такий комбінезон.
І ще така сукня, це легкий полегшений денім, такий джинс легенький, в синьо-блакитному відтінку. І подивіться, скільки цікавого текстилю є. Просто текстиль дуже цікавий. Багато рушничків є, багато пледиків є. І ще від Бершки така сукня в довжині міді і насичений, соковитий червоний відтінок. Очі виїдає, такий красивий, має бокові лампаси. Ну, мені сподобалася така якби поло суконочка у стилі. В'язка, середньої щільності в'язка. Отакий рушничок взяла вам показати, він великий, з таким якби тисненням. Подивіться, який величезний і який якісний білесенький рушник. Текстилю насправді зараз дуже багато. І мені сподобався такий класичний жакет, він оксамитовий, і це італійський бренд. Дуже мені сподобався. Тут на жовтому ще є бусковий відтінок. І від Сісли, італійського бренду, дуже стильна джинсова куртка, ну максимально вона стильна. А мені сподобалося от задумки дизайнерів, зробили на спинці кишені, як від джинсів, від штанів. Теж дуже стильна. І подивіться, я знайшла пуховички. І зараз ще один покажу, я відклала, <laughs> наперед забігла. Отакий молочний відтінок, подивіться, який класний, легесний, він такий легенький, я могла би його забрати, цей пуховичок. Ну і одне но, є чуть-чуть пошкодження біля кишені. Хтось праскою прасував і потягнув. Ну, це не дуже помітно, якби для себе можна було би і взяти. І ще оцей пуховичок в сірому відтінку. Теж базовий, легесенький. І теж має мікро. Подивіться, бачите, це від сигарети, мабуть, пропалено, жаль. Ну і до останнього дня вони не дочекаються, їх заберуть, бо зараз такі часи, що краще купити тут пуховичок. І отакий вінтажний блейзер, жакет жіночий. Но відсотково це є вінтажний. В бежевому відтінку, він важкий, отака тканина, просто тканна, важка. І ще мені сподобався оцей жакет, немає складу. Ну, у мене відчуття, що це тайський шовк. Що це тайський шовк натуральний. Можливо, з льоном. Гудзики такі цікаві, можливо, це самопошиття, бо я ніде не побачила бірки. Можливо, це навіть якийсь був дизайнерський жакет. Воно бірочок немає, гудзики так сподобалися, але він акуратно пошитий і тканина дорога.
І навіть хутро є. Навіть є хутро натуральне, каракулю, така шуба, вона ніде не пошкоджена, вона дуже важка. Я теж думаю, що її заберуть. Навіть хто шиє, перешиває, щось можна перешити. Но якість дуже хороша, вона тримається якби кубки. Я в хутрі не дуже розбираюся, але бачу, що вона в новому стані. Якби. От така оверсайз курточка, але вона теж насичено такий соковитий червоний відтінок. І в неї підкладка, якби фліс, комір, вельвет. Ну, вона глибокий оверсайз, там розмір невеликий, а виглядає вона така досить об'ємна. І от така безрукавочка, спортивна, теплесенька, вона на синтепоні, але подивіться, який соковитий відтінок, бірюзовий. Но я просто взяла в руки, до мене вже підійшли і запитали, чи я беру, і взяли міряти далі. Коли я оцей кадрик зробила, тому що реально, коли ти вже береш в руки, вертиш нею, крутиш, то звертають увагу, подивіться, яка вона красива. І ще подивіться, що я знайшла, таке об'ємне пальто від Helly Hansen, це норвежська компанія. Вона спеціалізується на високоякісному одязі для спорту, риболовлі, для гірської всякої там тематики. От. Ну, відтінок теж такий соковитий червоний, на чорній підкладці, воно об'ємне, воно таке масивне, ну воно і важке. От яка його вага, 229 гривень за кілограм. І мені дуже сподобалося оце таке панське, елегантне пальто, воно на хутрі, повністю на хутрі. Ну, я не знайшла, це Австрія, цього, подивіться, які гудзики. Зразу звертаю увагу на гудзики, як вони пришиті, ці гудзики, як шви, як внутрішні шви закінчені. Воно добротне, воно в такому молочно-сірому відтінку. Подивіться, яке воно якісне. Я впевнена, що це пальто коштувало дуже-дуже дорого. Всі бірочки. Ну, я кажу, що я не знайшла оцього бренду, єдине, що це Австрія. І навіть сам рукав, ви бачили, є гудзички, що регулюється довжина, можна його так красиво підвернути. Дуже мені сподобалося.
Це для такої елегантної, класичної леді. І ще таке пальто мені сподобалося, теж комір має хутряний. Воно в чорному кольорі і теж воно дуже якісно пошите. Воно демісезонне, воно навіть на зиму би підійшло, на таку європейську теплу зиму було би самий раз. І теж гудзики, гудзики брендовані, виготовлені саме для цього бренду. Подивіться, яка хороша якість. І ще одна класика, класична куртка. Відтінок бордовий до вишневого, не червоний, а до бордового. Це від бренду Harmony, в перекладі гармонія, як правильно там читається. Но суть в тому, що тут оксамитовий комір і бордовий такий відтінок, вона теж демісезонна, на теплу навіть європейську зиму. Мені дуже сподобалося від Markane отакі брючки, скіні джинси, вони принтові. Це бренд німецький, це бренд дорогий і вартий уваги. Отакі скіні, і це досить. Подивіться на ці штани, це теплі зараз на зараз штани, класичні, елегантні. І від бренду англійського Oasis, в сірому кольорі. Вони прямі, класичні. І що мені сподобалося, само собою, як вони пошиті, тут мови немає, але мені сподобався склад. Тут є вовна. Тут є вовна. І вже осінні інтер'єрні декорації з гарбузами, з сіном. Я після полювання пішла в магазин, торговий центр. І подивіться, яка краса на вході, як постаралися. І я придбаю зараз продуктів. Багато потрібно зараз їсти фруктів, щоб не хворіти, щоб мати сили, щоб ходити на полювання. Хто любить лимони, лайм. От. Ще бананів взяти.
Що я можу сказати? Чи я задоволена сьогоднішнім полюванням? Так, я знайшла багато цікавих речей, багато вам цікавого показала. Напишіть в коментарях, які речі саме вам сподобалися, чи ви любите такий класичний одяг, такі пальта класичні, на хутрі, класичний, надаєте перевагу класичному одягу чи більш спортивному одягу. Це дуже цікаво, щоб розуміти. От зараз я куплю собі кусочок, шматочок тортика або круасанчики візьму до чаю. Хочеться побільше вже бути вдома, хочеться посидіти в теплі. Я теплолюбива. Асортимент вражає, всякого солодкого, всього хочеться. Особливо випічки, коли вона пахне. Львівська випічка напрочуд дуже смачна, хрумка, з львівською кавою. Все це дуже смакує, все це дуже атмосферно. Всім па-па, цьом-цьом!